Основне, з чим поїхав Путін до Сі Цзіньпіна, це з проханням надати стабілізаційний кредит. І мова не йде там про 1,5 мільярди доларів. РОСІЇ потрібен на сьогоднішній момент стабілізаційний кредит, ну, як мінімум, там 30, 40, 50 мільярдів. Тому що інакше вони не покриють дефіцит бюджету. У них до кінця цього року планується дефіцит десь на рівні 7 трильйонів, а реально коштів на покриття його в них є приблизно десь на рівні 3. Тобто їм точно треба 50, 40, 50 мільярдів доларів для того, щоб перекрити дефіцит. Власне, от цим питанням поїхав Путін до Сі Цзіньпіна. Поки що жодних коментарів щодо наслідків їх зустрічей ми не маємо, і жодних і в російських пабліках, і в європейських, американських нічого про це не говориться, але то, що це питання активно піднімається на сьогоднішній момент, це точно. Так що від цього в дійсності буде залежати, чи буде мати Росія гроші в жовтні місяці цього року, щоб оплачувати війну, тому що внутрішніх джерел в них не вистачить вже починаючи з жовтня місяця.